Ох, ну все, доброго ранку, мої хороші, доброго, гарного, тихого, мирного. Ну, що, розпочнемо роботу зараз з вами. І ось у мене тут такий плющелисний вазончик, пеларгоніка плющелисна. Ох, люблю оцей білий колір. Ой, ця квіточка щось закриває лице мені. О, і я її хочу почеренкувати. Ну, вже треба її і обрізати, і почеренкувати. Я ще поки з плющелисними не, не дуже, як кажуть, дружу. Не можу їх ніяк е, навчитися черенкувати правильно. О, але там у мене вже два вазончика є якихось, які прийнялися. Так, обріжемо. Жалко, звичайно, обрізати, але вони вже відквітли. І я можу обрізати. Так, <clears throat> так як я бачила, мої хороші, як показують у відео, я вже надивилася, капець-капець, що в голові все змішалося. Беруть ножнички, ножнички стерилізують, їх там спіртом обрабатують. І то вчора якесь відео дивилася, там навіть розказують, що цими ножничками, які для манікюра, <laughs> ними різати не можна. Надо спеціальні ножі. Але я вам скажу, ви самі бачили, які у мене квіти, які у мене пеларгонії. Ніяких правил я не соблюдаю. Я собі отак по-простому, по-сільському. <clears throat> Ніяких в мене е, таких ножниць спеціальних нема, нічого я не, не стерилізую, обрізаю так, як є. От такий в мене вазончик, і оцю всю шапку я її підріжу для того, щоб вазончик був акуратний і для того, щоб у мене було що почеренкувати. Беру ножнички і обрізаю. Тут, звичайно, воно тут таке все заплутане. Не жалію. Тому що перші года я дуже-дуже жаліла обрізати. І тепер уже е, з часом розумію, що чим більше обрізаєш пеларгонію, тим вона тобі краще віддячує. Отак. Обрізала. Це, як ото кажуть, як наче дівки косу обрізали. <laughs> Так і я. Отак. Обрізаю, мої хороші, може, де посохло, там листячко чи що, я це все обираю, витягую.
І обрізаю. Ну, оцей можна було б оставити, але я його теж обріжу, тому що він не потрібний. Ось його тут того, зараз я вам покажу. Бачите, який красивий молодий пагін ось йде. От я його от того і обріжу. Отак. Все. Так, що в мене тут ще? Все, оце я так обрізала. Ага, ось його ще довгенький теж, я його теж обріжу. І ще раз наголошую, не бійтеся, мої хороші, обрізати. Обрізайте по повній програмі. Отак. Оце такий акуратненький кущик у мене буде. І я його повішу на місце, там, де він і висів. Отак. І хай він собі росте. Піде він у мене у зиму. Якщо якийсь е, іще до жовтня місяця якийсь буде довгенький е, стебельочок, я його теж підріжу. Отак, все, управилися. Ну, а з оцим усім будемо зараз щось робити. Буду показувати вам, що я буду робити. Ой, тут можна нарізати багато-багато всяких череночків. Ну, от візьмемо от такий череночок. Все, бачите, який. І покажу вам, що будемо з ним робити. Перш за все, одрізаємо цвітоноси. Так, тут ось у мене теж цвітоносик молодий, ми його обрізаємо. Оце стебел, це обрізаємо. О, бачите, який нижній листочок. Також зрізаю. І оце буде такий гарний череночок. Ложимо. Ось тут теж. Ну, я показую не по-научному, я показую так, як я роблю, бо по-научному там дуже багато заморочок. Відрізаємо листочки. Із цього череночка можна зробити два черенки. Ось, бачите, один череночок ось у мене буде, і ось у молоднячок пішов. І я його от у того обрізаю. І в мене вийшло два отаких череночки. Все, ложимо. А ви напишіть, як ви черенкуєте. Так, зараз ще наглядний примір. Отак теж, отакий череночок. О, бачите? Цвітонос обов'язково треба обрізати. І тут. Отако. Все. Зробила отакий ще череночок. Може, кому пригодиться, а може і не пригодиться, це ж таке. Ну, отака віточка у нас. Ось, дивіться, на цій віточці тут коротеньких можна зробити раз, два, три, чотири череночка. Ось. Один, два, три і оцей верхній чотири. Ну, і, звичайно, Я так і зроблю. Верхній череночок обрізаю. Тепер ось буде у нас другий череночок. Обрізаю. Ну, і тут два. Все. Отак. Получилося у нас чотири череночка. О. Так, з обрізкою вазонів ми вже закончили. Як черенкувати, я вам показала, і надалі показую, що нам потрібно. Так, нам потрібно стаканчики. У мене ось такі. Стаканчики у мене, я вже ними користуюся не один год. Так, нам потрібно водичка. І нам потрібна земля. У мене земля покупна. Я її мішаю напополам з огородньою. І плюс додаю вермикуліт. Ось, бачите, біленьке, оце це вермикуліт. Ого, у лантусі за це закльокла. Зараз я її всю хорошенько перемішаю і будемо з вами садити. Так, мої хороші, беремо стаканчик. В стаканчику обов'язково должна бути е, дирочка. Ну, у мене ось одна і ось друга. Так, е, беру стаканчик, підписую його. Сьогодні у нас двадцяте нуль восьме. нуль восьме. Так. І будемо черенкувати отаку плющелисну пеларгонійку. Пишу розова. По сортах я не знаю. Мені названня от їх не потрібні. Я, все в мене так розове, сиренєве, біле, жовте. Так, розова. Підписала. Так, підписала. Провіряємо череночка все, щоб не було ніде нічого сухого, не було цвітоносів, все удаляємо. І після того, як ми почеренкували, наші череночки повинні іще пролежати часа два, три, чотири, ну, хто як е, стільки тримає. Для того, щоб підсохли оці ось ранки засохли, де ми зрізали. Набираємо земельки, поливаємо трошки водичкою, небагато. Вставляємо сюди череночок, отак, і гарно-гарно втрамбовуємо.
Все, порядок, готово. І так продовжуємо далі. Набрали земельки, полили водичкою. Водички мало-мало льємо. Не заливаємо. Пеларгонії не люблять багато води. І вставляємо череночок. Все, вставили і утрамбовуємо. Ще один готовий. Тут нічого, мої хороші, важкого немає. Так, і вставляємо череночок. Все, і утрамбовуємо. Все. Я приступила до роботи, буду черенкувати, а вам приклад показала. Все, роботу на сьогодні я закончила. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився моє відео. Дякую за коментарі, дякую за лайчики, балалайчики. Заходьте до мене на прямі ефіри. Я буду всім вдячна. Всім миру, добра і спокою, всім пока-пока.